Привіт! Сьогодні ми поговоримо про звички, такі як положення язика та спосіб дихання, які впливають на наше здоров'я та правильність прикусу. І в цьому нам допоможе лікар-ортодонт, засновник ортодонтичного комплексу міста Черкаси Ковіта Ірина Сергіївна.
Доброго дня! Для мене дуже цінно, що медичні діагностичні центри висвітлюють такі важливі теми, як формування прикусу у дитинстві. Насправді, формування зубчиків і зубощелепної системи у діток дуже сильно пов'язане з гармонією роботи м'язів, губ, щік та язика.
Багато хто не замислювався, що спосіб дихання впливає на розташування зубів. Як це відбувається?
Насправді, дихання та ковтання – це є два невід'ємних процеси, і вони прямо пов'язані між собою. Якщо у людини буде порушене носове дихання, відповідно, язик буде займати нижнє положення.
Тобто звичайна звичка дихати ротом впливає на форму обличчя.
Ну, насправді, ця звичка, вона впливає не тільки на форму обличчя, вона впливає і на тривалість життя. Якщо ми говоримо про естетику та архітектонику побудови обличчя у діток, то є так званий аденоїдний тип обличчя у діток, і він формується за рахунок неправильного типу дихання та ковтання.
А що ж з тривалістю життя?
Дивіться, люди, які дихають носиком, вони отримують повітря уже підготовлене в свій організм. Що це означає? Дихання зволожене, знезаражене і тепле, воно підготовлено для того, щоб зайти в наші дихальні шляхи нижнього поверху. Коли дитинка не може дихати носиком по певних причинах або має таку шкідливу звичку, вона дихає ротом і отримує велику порцію повітря одразу. Це повітря не є підготовленим, воно не знезаражене, не зволожене та не нагріте. Нижні дихальні шляхи, першим кроком там є трахеї. Трахеї – це такі трубочки. Якщо дихання у нас підготовлене повітря заходить, то трахея з ось такою трубочкою пропускає повітря. Якщо дихання заходить через ротову порожнину і воно не підготовлено, трахея, як бодігард такий стоїть, і автоматично вона каже: come on, я не можу пропустити таке повітря в нижні дихальні шляхи. І вона з такої трубочки звужується ось таку. І повітря, яке хронічно отримає людина, вона дуже-дуже малу порцію отримує. Тому такі люди живуть в хронічній гіпоксії. Вони мляві, вони важко запам'ятовують, такі дітки дуже роздратовані. І це не через те, що в них поганий характер, а через те, що вони живуть в хронічній гіпоксії. Є дослідження, які показують, що такі люди, на жаль, живуть на 7-10 років менше.
Багато хто не знає, що язик має свій правильний стан в ротовій порожнині. Де він має бути?
Наш язичок у різні періоди життя знаходиться в різних позиціях. Тобто, по суті, ковтання проходить свою еволюцію. Якщо ми говоримо про новонароджених діток, у них є інфантильний тип ковтання, і язик знаходиться в нижній позиції, і дитинка, не маючи зубчиків, прокладає його вниз і просмоктує мамину грудь, коли вона харчується. Коли відбувається зміна прикусу, тобто прорізаються молочні зубчики, утворюється передня опора, і язик має перейти у верхню позицію, тобто знаходитись уже на піднебінні і створювати тиск не на зубні ряди, а саме на склепіння піднебіння. Тобто доросле положення язика – це зверху на піднебінні.
Чи може бути така позиція у дорослого?
Тобто дитяча позиція, я вірно розумію?
Так.
Звичайно, інфантильний тип ковтання може зберігатися і у дорослого. В нормі до 6-7 років язичок має перейти у верхню позицію. Але наразі ми бачимо динаміку, що відсоток діток і дорослих, які живуть з інфантильним типом ковтання, тобто неправильним типом ковтання, їх більше за рахунок порушення функції дихання.
Якщо у дітей язик лежить постійно неправильно?
В такому випадку буде страждати формування зубощелепної системи. Такі дітки мають фактично недорозвинення верхньої щелепи. Чому? Тому що язик – це є дуже сильний м'яз, і при ковтанні тиск має передаватись на склепіння піднебіння. Якщо цей тиск буде передаватись на зубні ряди на нижній щелепі, в такому випадку може формуватись декілька видів патологічного прикусу, наприклад, такий як перехресний прикус або відкритий тип прикусу.
Ви згадали про багато факторів, які можуть впливати на прикус. А як це може лікар побачити завчасно?
Ну, для цього, по-перше, ми багато вчимося, ми багато знаємо, і є діагностичні інструменти, які нам в цьому допомагають. Як правило, ми проводимо рентгенологічні дослідження для того, щоб уточнити діагноз, нічого собі не фантазувати, а мати підтверджені дані.
Які діагностичні обстеження ви використовуєте для підтвердження діагнозу?
Загалом є певна база діагностичних знімків, які ми проводимо. Якщо ми говоримо про первинну консультацію, то це є обов'язково ОПТГ або панорамний знімочок зубів. Якщо є необхідність в якійсь додатковій діагностиці, тоді ми скеровуємо пацієнтів на проведення цефалометрії, це ТРГ у прямій проекції, боковій проекції. Також ми робимо КТ-знімочки, це є КТ щелеп та КТ суглобів.
Розкажіть, будь ласка, детально, що ми можемо побачити на боковій та прямій проекції телерентгенограми.
Ось так виглядає бокова цефалометрія.
На ній ми проводимо певні розрахунки. Насправді типів розрахунків є досить багато по різним авторам, і лікарі застосовують ті, які їм є більш зручні, але загалом, які ми хочемо отримати діагностичні дані. Для ростучого пацієнта і для дорослого це тип росту, він є вертикальним чи горизонтальним. Це положення основи черепа відносно нашого хребта. Це розміри базисів щелеп, співвідношення, скелетний клас, положення під'язикової кісточки, об'єм дихальних шляхів. Тобто є багато речей, які ми не можемо побачити оком, і їх видно тільки на рентген-знімку. Наступна цефалометрія – це є пряма цефалометрія. Насправді, пряма цефалометрія може бути як на даному вигляді з закритим ротиком, так і у деяких випадках, коли нам потрібно зрозуміти, чи потрібні нам додаткові фахівці, такі як невролог або остеопат, кінезіолог, ми її робимо з відкритим ротиком для того, щоб продивитися, це є краніальна патологія, зубоальвеолярна чи постурова. Також ми можемо зробити заміри і побачити, асиметрія у пацієнта є кісткова, чи вона є за рахунок якогось функціонального зміщення щелепи.
Які ще звички можуть впливати на зуби?
Ну, найперше, це є нехарчове смоктання губ, щік, язика, жування ручки, прикусування губ. Також на формування прикуса буде впливати саме дієта пацієнта. Тобто зараз ми бачимо у діток, на жаль, лінь жування, коли їм батьки, вони їх дуже люблять і все ріжуть мілкими шматочками. Також на формування буде впливати сидіння в гаджетах. Якщо ми говоримо про тривале сидіння в телефоні або в планшеті, формується деформація шийного відділу хребта. По останнім дослідженням, це, до речі, дуже цікаво, діти, які сидять більше 3 годин в накладних наушниках, у них формується деформація черепа, тобто черепа у них деформовані під ось ці накладні наушники. Також сидіння в школі, носіння важких рюкзаків. І навіть були випадки в нашій практиці, коли дитина біля кроваті була розетка з однієї сторони, вона заряджала телефон і була вимушена поза постійно. І дитина підкладала ручку, кулачок, і в неї формувався також затримка росту з однієї сторони і асиметрія досить сильна на обличчі.
На одну сторону. А підходить в даному випадку звичка їсти на одну сторону.
Та, жування буде впливати, але, як правило, у діток жування на одну сторону – це є уже компенсація. Тобто є невідповідність оклюзійних контактів, дитині незручно перетирати їжу з іншої сторони, і для того, щоб хоча б якось жувати, дитина зміщує щелепу в іншу сторону. Але це є більше не звичка, а компенсація організму.
Скажіть, будь ласка, коли потрібно дитину показати до лікаря-ортодонта, щоб ми вчасно помітили дані зміни?
Загалом первинний візит до лікаря-ортодонта, якщо немає якихось там візуально дуже сильних змін на обличчі або в жуванні, це є вік з 5 до 7 років. В цей час, якщо ви звернетесь до лікаря-ортодонта, лікар зможе побачити і вчасно діагностувати патологію, яку можна буде нескладно вирішити, скоригувавши тип жування, якісь шкідливі звички або тип дихання та ковтання.
Отже, профілактика краще замість лікування.
Посміхайтеся частіше та будьте здорові!